Партнерство на 100 років. Власне, це передбачає угода, яку напередодні підписали президент України та прем'єр-міністр Великої Британії. Документ охоплює 9 сфер: це оборона, політична підтримка, морська безпека, наукове та економічне співробітництво, співпраця у сферах енергетики, правосуддя та міграції. Обидві країни також домовились разом протидіяти іноземним інформаційним атакам і загрозам. Ну і дипломати над ухваленням документу працювали фактично рік, провели кілька раундів перемовин. Врешті документ має бути ратифікований у парламентах. Ну і як він працюватиме на практиці, чим запам'ятається візит Кіра Стармера до України? От про це все далі у нашому сюжеті.
Угода на 100 років між Києвом та Лондоном.
Це основа для взаємодії наших народів на покоління вперед.
Більше британської зброї і підтримки.
Надамо 150 стволів для артилерії.
Зі столичного вокзалу до стіни пам'яті і на перемовини. Графік Кіра Стармера у Києві розписаний по хвилині. З першим візитом на посту прем'єра в Україні його чекали з літа. І, схоже, не лише українці. Російський дрон довелося збивати буквально у сотні метрах від місця, де відбувалися перемовини лідерів. Згодом, вже на прес-конференції президент України пообіцяє відповідь росіянам за це. А Кір Стармер поділиться власними емоціями.
Дроновий удар – це нагадування насправді про те, з чим Україна стикається щодня, а нам потрібно забезпечити тривалий мир для України.
Британія завжди лідер у допомозі. Від першого дня повномасштабної надавала зброю, накладає санкції, ухвалила безпекову угоду і рівно за рік після неї Володимир Зеленський та Кір Стармер підписують декларацію про сторічне партнерство. Як зазначає прем'єр, угода – це доказ Британія з Україною.
Ми з вами не лише цього року чи наступного року, 100 років.
А партнерство лише розширюватиметься.
Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин.
Роботу над документом почали ще за попереднього прем'єр-міністра, консерватора Ріші Сунака, а підписали вже за лейбористів. Це свідчить про двопартійну підтримку. Коли документ ратифікують у парламентах, він стане обов'язковим та юридично закріпленим. У тексті 14 статей включають співпрацю у 9 сферах.
Угода дійсно всеохопна, у ній безпекові та оборонні компоненти, економічні та технологічні елементи, взаємодія в інформаційній та культурній сферах.
За угодою щороку Британія надаватиме не менше 3 мільярдів фунтів стерлінгів аж до 2030-го, або ж доки потребуватимемо.
Незабаром Лондон також передасть нам нові системи ППО.
Будемо постачати нову мобільну систему ППО, яка називається Greyhawk, виготовили спільно з Данією.
На 2025 рік виділять ще 3 мільярди на інвестиції в українське виробництво, зокрема дронів. Фінансуватимуть за рахунок заморожених російських активів.
Більше нашої співпраці у сфері далекобійного озброєння і, що особливо значимо, буде більше співпраці та інвестицій Британії в оборонне виробництво в Україні, зокрема виробництво дронів, артилерії.
Окремий розділ угоди – партнерство у морі. Докладуть зусилля, аби відновити свободу мореплавства у Чорному та Азовському морях. Як це працюватиме на практиці, пояснив керівник Офісу президента.
Для цього вводиться вперше таке поняття, як спільна флотилія, яка може використовувати, якщо в цьому буде необхідність. Я би навіть сказав, що ця угода, вона вже закладає навіть не співробітництво, а реальне союзництво.
Традиційно Сполучене Королівство підтримує незворотній шлях до членства України в НАТО та модернізацію нашої армії до стандартів Альянсу. Приміром, продовжить навчати наших пілотів і допоможе з постачанням F-16. І уперше у документі йдеться про можливість розміщення військових баз або складів в Україні з можливістю їх використовувати у випадку ескалації агресії.
Безумовно, це передбачає ще роботу для того, щоб дійсно цей механізм був до кінця пропрацьований, але той факт, що це вже фіксується і ці терміни, вони вводяться в наші двосторонні відносини, це є абсолютно безпрецедентним.
Угода ще й про спільну роботу у сферах економіки, енергетики, правосуддя, культури, освіти, науки. Британія стане першою, хто офіційно користуватиметься українськими застосунками «Дія», «Армія Плюс» або «Ємелятко». Також сторони можуть використовувати досвід лондонського Сіті, тобто це можливість звертатися до англійського права для спрощення фінансових контрактів.
Прогрес у бізнесі, інноваціях ми будемо працювати у всіх цих сферах, інвестувати від Сполученого Королівства і будувати краще майбутнє.
А ще Британія для українців може стати доступнішою. За угодою сторони працюватимуть над мобільністю перетину кордону, а от про безвізовий режим може йтися лише після завершення війни. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.